Відома біатлоністка з Тернополя Олена Підгрушна стала мамою. Щоправда, наразі тільки хрещеною. Разом з братом депутата облради вона хрестила сина Романа та Ольги Навроцьких.
Хрестини – це один з основних днів дитини загалом, тому що це найбільш відповідальний в житті і нашому, і дитини, тому що ми несемо дитину до Бога і беремо на себе, власне, цей хрест, щоб потім дитину виховувати в християнстві і показувати їй надалі, як їй жити і як їй правильно в тій чи іншій ситуації поступати.
Я як дядько став перший раз. Ми будемо долучатися в його вихованні, щоб він ріс здоровий. Головне здоров'я. Там далі Рома з, з Олею у нас розумні, думаю, вони його направлять на правильну дорогу.
Сина Навроцькі назвали, як і батька, Романом, адже народився малюк першого грудня, у день цього святого покровителя.
Він ім'я собі сам приніс, він якби по, по плану якби мав народитися двадцятого числа грудня, народився першого грудня на Романа, тому е, гріхом би було не назвати його Роман. Е, тим більше, що батько Роман, Роман Романович, е, так вже запланували. Е, в роль батька дуже легко входив, тому що е, маю похресників, маю родичів, багато дітей.
Роман Навроцький сподівається, що його син виросте схожим на нього.